вісімнадцята сорок п'ять в Україні. Про головні події на цю годину дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. У студії працює Юлія Остапович. На Ковельщині чоловік забив свого брата до смерті. Про це повідомляє поліція Волині. У селі Тур два брата під час розпивання алкоголю почали конфліктувати. Згодом один з них взяв палку, якою почав гамселити свого опонента. Від ушкоджень той, не приходячи до тями, помер в лікарні. За цим фактом слідство відкрило кримінальне провадження. Нападнику загрожує від семи до десяти років ув'язнення. Через волинський кордон чоловік намагався перевезти понад десять пакетиків наркотиків. Напередодні під час оформлення пасажирів автобуса, який через пункт пропуску у Устилуг їхав до Польщі, на одного з подорожніх зреагував службовий собака прикордонників. У портфелі наряд виявив вісімнадцять поліетиленових пакетів з речовиною рослинного походження, ймовірно, марихуаною. Крім того, чоловік віз за кордон більше десятка капсул для паління наркотиків. За цим фактом прикордонники направили до Служби безпеки України повідомлення про виявлення ознак криміналу. Речовину правоохоронці вилучили для проведення експертизи. На Волині за добу в Д Т П постраждало два мотоциклісти. Один з них нині в реанімації. Про це повідомляє прес-служба поліції у Волинській області. Так, учора в селі Хотишів Камінь-Каширського району місцевий мешканець, керуючи мотоциклом «Мустанг», не впорався з керуванням та зіткнувся із дерев'яною огорожею. В результаті Д Т П водія госпіталізували в реанімацію. Цього ж дня в Луцькому районі на автодорозі між селами Пальче та Хорлупи водій мотоцикла зіткнувся з автомобілем «Нісан». Внаслідок Д Т П постраждав пасажир мотоцикла. Його госпіталізували до лікарні. У Луцьку на вулиці восьмого березня два дні не буде гарячої води. Таку інформацію оприлюднили на сайті комунального підприємства «Луцьктепло». Причина зупинки – від завтра у декількох будинках цього району зупинять подачу гарячого водопостачання в зв'язку з виконанням монтажних робіт і заміни насосного обладнання із зупинкою Котельні подачу водопостачання відповідно припинять. З нами на прямому зв'язку Антон Безносиков, речник Луцьктепла. Маємо нагоду спитати, і він нам може розповісти, що в обласному центрі є як мінімум п'ять котелень, в якому вони, в якому вони стані, от, власне, цікавить, пане Антоне, і скільки з цих котелень наразі потребує ремонту і наскільки терміново?
Так, доброго дня. Ну, тут треба сказати, що роботи, які зараз проводяться, проводяться у рамках співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Ми виконуємо роботи з модернізації певного ряду котелень. Зокрема, ця модернізація передбачає а. заміну пальникових пристроїв на котлах, а також б. заміну насосного обладнання. Власне, причина зупинки завтрашньої котельні на восьме березня – це якраз таки проведення робіт з монтажу нового насосного обладнання. Якщо говорити більш...
Тільки одна котельня так зупиняється, чи ще декілька має?
Так, завтра, завтра одна. Загалом передбачено контрактом модернізацію насосного обладнання на тринадцяти котельнях. На декількох з них вже роботи виконані, на деяких проводяться демонтажні роботи, ну тобто є, підря... є план виконання робіт, який узгоджений підрядником і нами, і відповідно виконуються демонтажні роботи, будівельні роботи, монтажні роботи, все почергово.
А скажіть, згідно цього плану та графіку, чи є е, певне число, до якого має бути відремонтовані, відремонтовані всі ці котельні? Чи встигаєте ви от за цим графіком, от зараз станом на сьогодні, як ви оціните?
Так, згідно графіка, нам для виконання усіх робіт для по кожній котельні потрібно півтора місяці. Ну, відповідно, вони роботи виконуються паралельно. Тому е, до середини вересня, коли усі роботи повинні бути закінчені на е, теплових мережах, джерелах теплогенерації, е, всі роботи будуть виконані.
До слова, от ви, власне, згадали про теплові мережі. Як проходить процес модернізації теплових мереж? Тому що знаємо, що от нещодавно от було, була заміна тепломереж на вулиці Кравчука, якщо я не помиляюсь, так? Яка зараз там ситуація і загалом по підготовці до опалювального сезону, як справи у нас?
Е, так, все правильно. Нещодавно, власне, в червні, в липні у нас виконувалися роботи із реконструкції ділянки теплової мережі на, на розі вулиць Соборності та Кравчука. Це для нашого підприємства дуже серйозна робота. Виконувалася вона за гроші інвестиційної програми, тобто це кошти, які вкладені в тариф.
І, але, ну, на жаль, підприємство не може дозволити широко модернізовувати наразі теплові мережі. Ми е, працюємо в режимі аварійного ремонту і е, сформували аварійний запас труб і виконуємо роботи е, по, е, ну, на тих чи інших ділянках в межах аварійного ремонту.
А от в режимі аварійного ремонту, тобто, я так розумію, це ті позапланові ремонти, які були не передбачені, так, які от часто відбуваються.
Ну так, власне, якщо, якщо говорити загалом про міжопалювальний період, то із закінченням опалювального періоду по е, котельнях проводяться, по котельнях і мережах котелень проводяться гідравлічні випробування. І е, після цих гідравлічних випробувань ми бачимо, які у нас є ділянки проблемні, де потрібно виконати ремонт, і відповідно ми з цими е, ділянками і працюємо.
Ясно. Власне, якраз опалювальний новий сезон, він вже не за горами, так? І цікавить мене таке питання, от в новий опалювальний сезон, з якими фінансовими показниками от входить Луцьктепло? Тобто маю на увазі щодо питання заборгованості населення, яке воно наразі є і наскільки лучани зараз платять і платоспроможні, щоб от оплатити от подачу гарячої води.
Ну, е, ми е, про цю схему насправді говоримо кожного, е, кожного року. У нас в опалювальний сезон дещо зростає заборгованість населення, і вже пізніше, коли зменшується нарахування в міжопалювальний період, загальна заборгованість до початку опалювального сезону зменшується. На жаль, цього року ми не прослідковуємо таку тенденцію, тому що рівень платежів, якщо порівнювати із попереднім роком, дещо впав. Так, у нас є, тобто ми бачимо помісячно, що поточне нарахування лучанами сплачуються, але немає погашення заборгованості, яку лучани наростили впродовж опалювального періоду. Наразі борг населення перед Луцьктеплом складає близько ста вісімдесяти мільйонів гривень.
Наскільки критичним є от такий борг для підприємства?
Це критично з огляду на те, що підприємство нині купує газ у постачальника природного газу по попередньому перерахунку. Тобто ми в поточному місяці споживаємо, оплачуємо, а уже споживачі відшкодовують наші витрати наступного місяця. Тому ось таке зростання заборгованості, воно насправді ну, змушує нас непокоїтись перед початком опалювального сезону, тому що на початку опалювального сезону нам треба е, безпосередньо витратити чималі кошти на те, щоб закупити газ на початок опалювального сезону. Відповідно, нам споживачі ще при цьому будуть відшкодовувати, е, відшкодовувати за спожиту гарячу воду, але відшкодовувати за опалення почнуть місяцем пізніше. Тому у нас виникає певний, е, певний касовий розрив, який ми, власне, розраховуємо покрити за рахунок того, що споживачі будуть гасити борги, борги попередніх періодів.
Дякую вам. Я нагадую, це був Антон Безносиков, речник державного комунального підприємства «Луцьктепло», був на зв'язку зі студією. Ну, а ми продовжуємо випуск і до інших тем. Волинянина судитимуть за зґвалтування вісімнадцятирічної дівчини. Ковельська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні про зґвалтування сорокадев'ятирічним жителем одного з сіл Головненської територіальної громади вісімнадцятирічної односельчанки за заподіяння їй тілесних ушкоджень та погрозу потерпілій вбивством. Про це інформує прокуратура Волинської області. Слідство встановило, що пізно ввечері дев'ятнадцятого червня цього року чоловік поблизу недіючого підприємства напав на дівчину та, застосувавши насильство і погрожуючи вбивством, зґвалтував. За такі вчинки невдовзі обвинувачений постане перед судом. У Луцьку чоловік виніс з магазину двадцять сім тисяч гривень. Затримали зловмисника на автомобілі «Мерседес-Бенц» аж у Львові. Спочатку водій заперечував свою причетність до крадіжки. Патрульні зв'язалися з ініціатором пошуків і ті підтвердили, що це саме той чоловік та автомобіль. Згодом львів'янин таки зізнався у скоєному. Йому загрожує позбавлення волі на термін від п'яти до восьми років. До слова, він раніше судимий за крадіжки та грабежі. Скоро до школи, про це свідчить не лише календар, адже серпень уже перетнув свій екватор, а й благодійна акція, яку у Луцькій громаді зініціювали дванадцять років тому і цього літа не стали скасовувати попри війну. Тим паче, що нині в середовищі як освітян, так і батьків великі застороги, у який спосіб відбуватиметься новий навчальний рік. Цього разу на захід запросили двісті маленьких лучан-першачків, якими опікуються в управлінні соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради.
Богдан і Яринка познайомилися у стінах Луцького палацу культури, де цього року зібрали юних лучан, які підуть до першого класу. Малеча залюбки спілкується між собою, кажуть, уже встигли подружитися і дуже хочуть до школи.
А чому ж до школи хочуть?
Бо я дуже люблю все знати.
Я теж люблю все знати.
Ви тут познайомилися, так? Не знайомі?
Незнайомі.
Що для вас дружба означає? Як це дружити?
У мене Віка і Ярик є. В мене немає братів і сестри. Дружити це означає гарно гратися і дуже, дуже гарно, дуже гарно говорити зі всіма. Це дружба. І нічого поганого нікому не робити.
Ви мої хороші. Ну я вам бажаю, щоб у вас у школі було якнайбільше друзів і щоб ви дізналися якнайбільше. Хай щастить вам.
І ваш там так само.
Всі розуміють, що важкий час, тому надіємося, що навчання все-таки буде в першокласників.
І в яку школу збираєтесь?
В двадцяту школу ми збираємося на інклюзію.
Не боїтеся?
Ми вже звикли за півроку. Перші, як кажуть, місяці воно страшно, а потім вже людина звикає і з цим вже живе.
Як думаєте, як довго нам потрібно буде з цим жити?
До перемоги.
В яку школу збираєтесь?
В двадцять третю.
Школа буде працювати як? Ви довідувалися вже?
Ну, ми, нас проводили опитування на рахунок того, як, як батьки хочуть, чи офлайн, чи онлайн навчання. Ми все-таки схиляємось до офлайн навчання, хоча розуміємо всі ризики, але все ж таки перший клас – це така визначна подія, що діти мали б це відчути, так як і ми в свій час, і надіємося, що ну, все ж таки ця ситуація якнайшвидше вирішиться. Я думаю, що дітки підуть в перший клас і принаймні хоча б в них буде перший дзвоник без тривог.
А для офлайн навчання, як сподіваються батьки першокласників, у пригоді стануть подарунки, які підготували у Луцькій міській раді. І то яскраві ранці зі шкільним приладдям. Вручив їх кожному із присутніх міський голова.
Особливим День знань буде цього року для першокласників, тому що вони вперше відправляються в країну знань, в країну всього нового. І я хочу до вас, дорогі дітки, дорогі першокласники, звернутися і побажати, щоб протягом усього вашого шкільного життя ви здобули ті знання і ті вміння, які дозволять вам бути успішними, які дозволять вам в майбутньому, коли ви станете дорослими, розбудовувати успішну і процвітаючу Україну. Я бажаю, щоб ви познайомилися з новими друзями і бажаю, щоб коли перший ваш навчальний рік буде завершуватися, то щоб у нас в Україні був мир і була перемога.
Їх шкільне життя розпочнеться, коли в Україні йде війна. А їм не страшно. Вони жваво долають невеличку відстань від свого місця до високого чоловіка, який кожному вручає перший їхній шкільний наплічник. І виглядає так, що сам задоволений тим, чим займається. А малюки, коли опиняються поруч зі своїми батьками, не втрачають часу, щоби зазирнути усередину, усе роздивитися і побажати усім українцям.
Перемога хай вам буде!
Вікторія Олещенко, Дмитро Кудик для новин на часі.
Воєнні дії завдають багато психологічної шкоди людині будь-якого віку, але найбільшу небезпеку становлять для емоційного стану наших дітей. Найкращою терапією в цьому випадку є переключити їхню свідомість на творчість і знайомство з однолітками. Про один з варіантів, як це можна зробити, далі у сюжеті.
Ще завчасно до початку творчих майстер-класів в центрі міста біля Волинської обласної бібліотеки для юнацтва збираються дітки для того, щоб познайомитись та поспілкуватися перед захоплюючою пригодою, яка на них чекає. Багато хто з них приходить сюди щодня з понеділка по п'ятницю, аби навчитись творити та розвивати уяву.
Сьогодні у нас майстер-клас паперопластики. Сьогодні ми будемо виготовляти книжкову закладинку котик, а також пропонуємо діткам сьогодні ще зробити таку підставку під олівці. Зазвичай у нас дуже багато діток, ви бачите, є і лучани у нас, і є з Краматорська, є з Маріуполя, є з Херсона дівчинка. Тобто географія в нас трошки є.
Я тут робила майстерки з Оксаною, пані Оксаною. Хочу зробити виставку свою орігамі. Всі кошти підуть на потреби військової армії.
А що ви ще тут робили, крім того, що орігамі?
Ну, ми робили шили ми бичка, шили, пам'ятаю його. І совундів шили. Ще ми це, робили паперопластику, таких зайчиків пригучих. Мультитерапія – це коли ліпиш фігурки і на камеру знімаєш, вони двигаються без рук такі.
І от усі поспішають зайняти свої робочі місця. По закінченню майстерки кожен навчиться робити котики-закладки та коробочки-підставки для канцелярії. Ну, а поки процес навчання триває.
Згинаємо листочок, щоб він був рівненько. І кутик загинаємо.
Дівчатка, скажіть, як важко різати?
Ні.
Дивись, зафіксуй сторону.
А що у вас вийде?
Котик.
Тепер другу сторону фіксуємо.
Якого кольору буде? Аби не відволікати дітей, запитаємо директорку бібліотеки про ці майстер-класи.
Це допомагає розвантажити різні тривожні ситуації і е, зорієнтуватися на доброму, позитивному, з вірою в майбутнє. І дуже добре, що фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає нам проводити у проведенні таких різноманітних майстерок. Майстерки ми проводимо щоденно.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» налагодив гарну співпрацю з бібліотекою для юнацтва, адже вони проводять дуже багато заходів, Е, Одна із них – це серія майстер-класів, арт-терапія для дітей і молоді. Дуже важливо підтримувати зараз такі події, тому що знаємо, що фінансування майже не відбувається і витратні матеріали все рівно потрібні. Цими витратними матеріалами допомагаємо їм займатися з дітьми, займатися молоддю, витягувати якось дітей і молодь з цих пригнічених станів, давати їм якесь таке гарне навантаження на їхню психіку, займатися з ними розвиваючими іграми, якимись правиль-, правильно займати їхній час для того, аби наше покоління зростало здоровим, як фізично, так і психологічно.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Луцьку на вулиці Лесі Українки дозволять заїжджати лише окремим видам авто. Про це повідомили у Луцькій міській раді. Як зазначив директор департаменту Ж К Г Микола Осіюк, часто буває так, що для доставки до закладів торгівлі на цій вулиці використовують важкі вантажівки. Усе це призводить до руйнування дорожнього покриття та пошкодження комунального майна. Тому вирішено дозволити заїзд на вулицю Лесі Українки автомобілів для доставки товару вантажопідйомністю до трьох з половиною тонн, а також можна заїжджати велосипедам та самокатам. Ну і більше новин вже о двадцятій. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Не забувайте підписатись на сторінку Аверсу в соцмережах, аби не пропустити головного. У студії працювала Юлія Остапович. Миру вам і пам'ятайте, все буде Україна! вісімнадцятого серпня, за прогнозами синоптиків, на півночі та заході переважно ясна погода, на решті території хмарно. На заході ясно, уночі від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тепла, удень від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох градусів ртутного стовпчика. На сході хмарно, температура нічної пори від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох тепла, денної від тридцяти трьох до тридцяти шести градусів вище нуля. На півночі країни переважно ясна погода, зокрема на Сумщині хмарно, уночі від п'ятнадцяти до сімнадцяти тепла, удень до тридцяти градусів за Цельсієм. На півдні мінлива хмарність, місцями дощ. Тут уночі від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса тепла, удень від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градуса вище нуля. У центральних регіонах мінлива хмарність без опадів. Температура нічної пори від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, денної від двадцяти дев'яти до тридцяти двох градусів ртутного стовпчика.